Всі, всі вже бачать, громадяни організуються по всій Україні з самого, з самого початку вони це, в принципі, до цього йшли. Вони вичерпали всі легітимні можливості, всі, абсолютно це я відповідально можу заявити, які, які тільки можливі у державі, у правовій державі. Значить, значить, громадяни на, на дванадцяте і, і на, на дванадцяте числа, наскільки мені відомо, тому що у нас так вони і консультуються, і, і, і де, де в чому, і де в чому йдуть такі скоординовані дії, вони на дванадцяте число е, мають намір е, оголосити без, безстрокові акції по всій Україні. Ну, в основному це будуть прикордонні області, ну, а там вже далі приєднуються інші, всі, тому що в кожній, в кожній області України, в кожному районі, без виключення, є люди, які користуються цими автомобілями на іноземній реєстрації. Я ще не знаю, де будуть приходити саме, але, напевно, ну, за нашу область я можу, я можу сказати, це буде десь, ну, напевно, якесь ка пе пе, якийсь ка пе пе переход на якомусь кордоні. Ще не знаю, не знаю достовірно на якому. Це все буде відомо вже більш дванадцятого числа.
Що там відбуватиметься?
Нічого, нічого, ну що відбуватися? Люди просто вийдуть, вийдуть, стануть із своїми вимогами, тому що інакше нас ніхто не почує. Можливо, заблокується тимчасово рух на кордоні. Ми розуміємо, що це будуть деякі незручності для інших учасників. Люди, які користуються цими автомобілями, вони розуміють, що цього, такого, в принципі, це є неправильно. Багато людей це розуміє інтуїтивно десь. Але і всі розуміють, що воно колись зміниться. Е, наведу приклад. Е, Митний кодекс змінювався у дванадцятому році, да? Після нього змін не було. І терміни були інші. Тобто режим був попередній, всі знаємо, яким був режим, всі знаємо також історію, куди подівся той режим, але інструменти і механізми чомусь залишилися ті ж самі. І ніхто не, так скажемо, не нехтує цими інструментами, тому що вони так досить зручні для, так, ну, для власного так, збагачення. Ніхто цього не хоче признавати, але коли вже людям довели, от тим наверху, коли їм довели, що, шановні, це є неправильно, це є антизаконно, антигуманно. Сподівання є, що десь, може, дойде до можновладців, може, десь на них теж якесь прозріння настане, що досить було вже принижувати власний народ, досить було принижувати всілякими такими нормами, усними вказівками, нормативно-правовими актами, які не є, які не можуть бути вище над законом. Все-таки десь якісь сподівання, що вони врозуміють це. І не будуть, і не будуть, ну, і не будуть накаляти більше, як вже, як вже існує сам накал у суспільстві. Результати є, тому що, по-перше, вже немає цих, оцих, знаєте, що такі речі, наприклад, людина захворіла або машина поламалася, то, тобто людина приносить довідку, а його там, там заганяють незрозуміло куди, незрозуміло на підставі чого, штрафи вісім з половиною і взагалі такі по дрібниці. Ну, митник, ви знаєте, як себе митники ведуть, якщо ви їздили. Тобто митник на своїй території, то є, ну, цар, то дуже так лагідно сказано. Тобто зараз того немає. Людина прийшла, дала довідку, заповнила бланк звернення і поїхала собі, куди їй потрібно. Плюс в Ужгороді для спрощення і більш комфортного пересування тимчасово, тимчасово виділена як окрема смуга для пересічників, тому що, як відомо, раніше всі йшли, всі і пересічники, і громадяни, які виїжджали за кордон, вони були всі в загальному потоці. Це було дуже великі незручності. Плюс всі розуміємо, ми також розуміємо, що пропускна можливість ка пе Ужгород Вишньонімецького, вона обмежена, тому що також є питання, скільки часу вона вже реконструюється, скільки грошей було